Кременчуччина багата на видатних людей. Одним з таких є заслужений працівник освіти України Іван Максак. Саме до його ювілею вісімдесят років у міському відділенні Укрпошти відбулося урочисте погашення марки на конверті.
У нас буде презентація із серії «Видатні особистості Кременчука». Марка «Кременчук» буде погашим це печатка «Кременчук – місто легенд». Ми зробили конвертів п'ятнадцять штук і даруємо пану Івану. Да. Ну, може, він подарує, відправить кудись. Ми візьмемо в музей, краєзнавчий музей передамо, музей Кременчуцької міської художньої галереї. Це буде історія.
Тетяна Булат – колишня вихованка та колега метра української педагогіки, а за сумісництвом ще й розробила дизайн святкового конверту для марки.
Людина з великої літери, людина душа, людина е, відповідальність, людина серце і, і ще куча таких епітетів.
Ну, хватить.
У нього така здатність, розумієте, таке слово мотиваційне знайти. Ми бусинки, а Іван Юхимович застіжечка. Оце він оця застіжечка, що тримає оці всі буси. Я завжди брала приклад, це один із найкрутіших керівників за моє життя.
Сам ювіляр, хоч і дуже скромної думки про себе, тим не менш був приємно вражений такою подією та вдячний усім за привітання.
Хвилювався, перш за все, я ж вважаю, що це аванс якийсь для мене за мою працю. В цілому дуже дякую організаторам цього заходу, що не забулися про мене, і всім добрим людям, які поздоровили мене з своїм ювілеєм.
Також видатний український педагог розповів, кому подарує святкові конверти своїм фото.
Перш за все своїм дітям, внукам, правнукам, в мене є правнукам, і друзям, з якими разом працювали, з якими пройшли такий хороший, добрий педагогічний стаж в роботі своїй. Оце, та й, може, музею віддам.
Пишаємося нашими видатними особистостями. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.